Доброго вечора, друзі. Запрошуємо вас на арену Львів на матч 15-го туру української прем'єр-ліги. Сьогодні Рух приймає тут Полісся. І матч надзвичайно інтригує. Передусім тим, що львівський Рух під завершення першої частини чемпіонату, здається, так, принаймні результати натякають на це доволі очевидно, намацав свою гру.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
22-й номер, із яким на цей матч виходили всі футболісти Полісся, це меседж підтримки Владиславу Велетню, гравцю національної збірної України, який орієнтовно на 4 місяці вибув і своїй команді не допоможе. Серйозне пошкодження на передматчевому тренуванні перед виїздом до Львова отримав гравець не тільки Полісся, але й національної збірної України. Тому Владиславу лише щонайшвидшого повернення. Знаю, що операція вже відбулася. Медично, ну, як виглядає, дуже вчасне, слушне рішення Полісся приймає одразу прооперувати свого футболіста. А Рух в атаці одразу і удар в площину воріт Волинця вже на першій хвилині цього поєдинку завдають господарі поля. Це Влад Рейляну. І є запитання, є зауваження у Ротаня до своєї команди. Ось в цій ситуації фал Роман, який має хороший бекграунд гри в українській прем'єр-лізі, але от протягом попередніх сезонів, мені здається, це четвертий сезон для Романа в УПЛ. У нього жодного забитого м'яча не було, а в цьому сезоні вже двічі Віталій Роман забивав ворота суперників. Непогано зараз Крушинський в зону, яка утворюється, віддає передачу. І фол з боку футболіста Полісся фіксує тут рефері. Іллі Квасниці дістається, він отримує удар по нозі. І Лях тут одразу, здається, сигналізує лікарям, що тут треба буде медична допомога футболісту. Ну, рекомендацію переглянути цей момент на предмет, ви розумієте чого, на предмет червоної картки Андрієвському. А я розумію, моторошно все це реально страшно виглядає, лячно виглядає. Але от тим фактом, чесно зізнаюсь, те, що Резніков пішов дивитися цей повтор, я навіть трохи здивований. Я просто дивлюсь, ну от намір зіграти м'яч, куди дивиться Андрієвський. Ну, це цікаве питання. Це може бути рішення дуже обговорюване. Якщо тут буде червона картка, я так скажу. Але воно вже буде обговорюваним, навіть якщо не буде червоної картки. Так, рішення. Денис Резніков. Він подивився ВАР і він лізе у кишеню. Це червона картка Олександру Андрієвському на початку цього матчу. Вилучення гравця. Ну, надмірна жорстокість. Так, напевно, була побачена у цих діях. Волинець після довгої передачі забирає м'яч до рук.
Мені цікаво було подивитися от за реакцією футболістів Руха. Мені здається, навіть от такою якоюсь дуже жвавою, дуже рвучкою, як це часто буває в таких ситуаціях, реакції на грубість цього фолу. Фол грубий, тут питань немає. Тобто це фол із ризиком завдати травму. Так, ну ми розуміємо, якось це рішення рефері Резніков буде впливати на сприйняття всіх наступних рішень від арбітра. От зараз фол проти Брагару. Тут порушення із боку бразильця. Так, ну і Руслан Ротань отримує червону картку одразу ж так само. Ну, Руслан Ротань запалився дуже швидко. Він дійсно багато з точки зору лексики собі дозволив, і це потрапляє в мікрофони. Тому жовта картка і одразу червона для головного тренера Житомирського Полісся. Нічого собі початок. Дуже тонка передача на фал, і він пробиває площину воріт. Волинець витягує цей м'яч. Сейвич Євген Волинець після того, як абсолютно в своєму стилі проводить ось цю розрізну атаку Рух. І цього разу вже Рейляну був асистентом. Притула віддавав передачу на нього. І що є у цього футболіста, у цього легіонера із Молдови, це здатність зіграти нестандартно. Звертаємо так увагу на те, в яких зонах він зустрічається із м'ячем, і знову втрата. Знову втрата в ситуації, коли Волинець грає на гравців півзахисту своєї команди, в ситуації, коли Полісся намагається вийти з-під цього тиску суперника. Удар від Копини! Рахунок у нашому матчі відкрито. Ось ця втрата, вона стає вже летальною. Втрата, яка завершується тим, що Рух на 39-й хвилині цього поєдинку виходить вперед. Юрій Копина, чимало асистів було у нього у цьому сезоні. Ну, парочку от можна згадати точно. Юрій Копина, який змінивши так свою позицію, і Юрій Копина, який зараз засмучує свого колишнього головного тренера, з яким працював ще у сезоні минулому. Ну і після свого повернення у Рух це перший забитий м'яч для Копини. Едсон падає глибше для того, аби атаку своєї команди розпочинати. Едсон у правий фланг, Роману, дотик на Притулу, Притула на Романа, Роман у штрафному майданчику. Роман трохи зашпортався, але м'яч не втратив. Рейляну пробиває Рейляну. Здавалося, і був спротив, але ніхто із гравців Полісся цей удар не заблокував. Повз ворота, щоправда, м'яч пролітає.
Рух із м'ячем зараз. Так, фундаментально беруть зараз м'яч під свій контроль підопічні Івана Федика. Лях на фала передачу, той на межі офсайду відкривається під цю передачу, прокидає і не пробиває. Чи не було там положення поза грою? Ну, питання велике, питання відповіді на яке ми зараз не маємо, але я думаю, що там історія дуже тонка була в момент передачі Ляха. А от і не було офсайду. От і не було офсайду, якщо міряти по Сергію Чоботенку, але у нього 104 хвилини. Ви розумієте, що це трошки більше, ніж сумарно один поєдинок. І, ну, хайлайт в лапках, звісно, Хадроя в цьому сезоні – це те, як велетень ще у статусі гравця Ковалівського Колоса його переїхав на стадіоні у Житомирі. Удар зараз! Назаренко пробиває в площину воріт в ситуації, коли там і ще й Олексій Гуцуляк впав у чужому штрафному майданчику. Ось те, що робив велетень багато, коли був на футбольному полі. Зараз зробив Брагару. Він змістився, але не подав, зіграв на партнера. І Едуард Сарапій виконав те, заради чого він, зрештою, і змінив зараз позицію у процесі цієї гри. Він виконав цю акцентовану подачу. Похвалив арбітра, так, давайте скажемо. Він сказав, що тоді було прийнято правильне рішення і арбітром, і арбітром ВАР. Удар Брагару! А це була передача. Передача від Брагару на Анді Хадроя, який опинився у зоні завершення із позиції флангового захисника. Ну ось цей момент, ось цей шанс із епізодом, в якому удар, напевно, більш ймовірним шансом був, аніж передача. Сарапію знову, от ми відзначаємо, так, перебудову команди і те, що остання поразка Полісся в українській прем'єр-лізі була ще влітку, 31 серпня, в останній день літа. Гайдучик, скидка під удар Сарапію. Сарапій пробиває не точно. 4-1 Динамо тоді виграло у столиці. Ну і після цього серія матчів без поразок. Вирізає зараз хорошу передачу, до якої встигає Василь Руніч. Руніч, вихід віч-на-віч, Руніч не забиває. Він не переграє Волинця. Можливо, це той життєдайний сейв, який реально рятує Полісся. Зараз забиває Василь Руніч, і, я думаю, на цьому всі шанси закінчилися. Яку ж передачу вирізає Марко Сапуга, чи хто це був? Який вишуканий пас за дуже класною траєкторією знаходить свого партнера. Мені здається, це був саме Марко.
Полісся з м'ячем. Едуард Сарапій. Сарапій. Вяле. Чоботенко. Просить м'яч Богдан Михайличенко. Михайличенко. Порушує проти нього правила. Б'є по нозі його Кітела. І йде до нього Богдан Михайличенко з'ясовувати стосунки. Хапає за горло. І, я думаю, тут зараз можуть знову полетіти не лише жовті картки. Тут люди собі дозволяють зайвого. Тут треба думати вже і про матчі наступного туру, друзі. Причому всім. Свистки Дениса Резнікова ні на кого вже не діють. Ніхто на них не реагує. Тут все дуже близько до переходу в ММА. І не лише на футбольному полі, в технічних зонах так само. Дуже гарячий заключний матч неділі. Жовта картка Волинцю за те, що він взагалі сюди прибіг, наскільки я розумію. Так, далі. Пост-аналіз Кітелі, це за фол. І на цьому все. Так, продовжується ця серія матчів, в яких Полісся ніяк не може переграти Рух. Іван Федик. Ось вихід емоцій від цього тренера, який дуже багато всього тримає у собі. Ось так. Ось так тут Волинець теж висловлює багато чого на адресу Слюбика. Слюбик із усмішкою на обличчі. Все це сприймає. Ну, такі, знаєте, емоції подобаються. Емоції – це показник завжди небайдужості.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.